У Сумах виконком призначив тимчасових перевізників на міські маршрути. Нагадаємо, перед Новим роком рішенням суду скасували транспортний конкурс через порушення. Зараз же у сумських перевізників закінчився термін дії договорів. Подробиці розкаже Юлія Настенко.
Тема транспорту останнім часом знову на слуху у сумчан. Із тих самих пір, як у 2014-му проїзд подорожчав до 3 гривень, цією темою серйозно зайнялися громадські активісти. Зокрема, умови, якими користуються пасажири, все частіше викликають обурення у громади. Коли ж експерти почули про новий транспортний конкурс, звернулися до суду, аби його відмінили.
Це регрес. Повертаються машини до 23 місць, тоді як уже в минулому конкурсі було від 40 місць, від маршрутів 50 і вище, а тут можна ставити 23 місць. Знову ж таки, не виконується навіть до 22 годин перевезення, а мали би виконуватися, як в багатьох інших містах, до 0 годин, тобто до півночі.
Суд рішення таки прийняв на користь активістів і конкурс призупинив. Вони виходили навіть на мітинг, аби влада почула, якого транспорту хочуть сумчани. Тепер же у перевізників закінчилися всі терміни дії договорів. Тож на виконкомі підняли це питання знову. Виявилося, що один із перевізників відмовився укладати договір, та йому вже встигли знайти заміну.
ФОП Овсянка Наталія Євгенівна, надійшла від неї заява про те, що вона відмовляється заключати договір. І надійшла пропозиція від СНД «Автотранс», від директора, про те, що він має змогу виконувати перевезення по маршруту номер 11, має достатню кількість транспортних засобів.
Виконком затвердив тимчасові договори із перевізниками на 3 місяці, а поки ж готуються до чергового розгляду справи з приводу транспортного конкурсу у Харківському апеляційному суді 8 лютого. Про перебіг подій слідкуйте у наших випусках новин. Юлія Настенко, Олександр Сокол. Новини СТС.